Якщо ти кажеш, що немає різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі якась далека рідна мова, якась чужа, і важко її вчити, то замість хліба жуй стакан полови. Яка різниця, шлунок чим набити? Якщо не знаєш, що державна мова, історія і сотні поколінь оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча.